Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло. Нагадаю, що нас чутно. Нас чутно у Харкові на частоті 92,2, Балаклія 95, Близнюки 107,5, Вовчанськ 102 FM і також ми є у застосунках Радіоплеєр та Радіо Клаб. Нас чутно в Лозовій, Мерефі, Люботині, Золочеві, Богодухові, Деркачах, Новій Водолазі та інших містечках нашої області. І зі мною сьогодні в студії є Марія Котенко, волонтерка, співробітниця Hilfswerk International в Україні і ще фея декору, як я її називаю. От зараз ми все з вами дізнаємося. Добрий ранок.
Доброго раночку, Наталко, доброго ранку слухачам. Дякую за запрошення і дуже рада бути разом цього ранку неспішного.
Слухай, а я розумію, що від початку війни ти не змогла всидіти вдома, і все-таки волонтерство, як і, власне, майже всю інтелігенцію Харкова, теж тебе захопило.
Так, на самому початку війни ми змушені були з родиною виїхати. Потім я повернулася в Харків десь за 2 місяці, тому що не змогла бути не вдома. І тут просто сидіти, боятись, якось не мій був варіант. Я знайшла через друзів, знайомих волонтерське об'єднання, все одно це все наші знайомі, наша спільнота, і почала волонтерити.
Угу.
Ми спочатку, мабуть, так як і всі, їздили по Харківщині, по селам, закривали базові потреби людей, розвозили їм продукти, медикаменти, також допомагали військовим. Власне, робили те ж саме, що і переважна більшість волонтерів в Харкові.
Ну, я знаю, що ти і машини возила для військових.
Пару разів так, я допомагала теж, тому що водій і водій механіки, це теж помічне було.
Як виявилося, безцінна якість під час війни.
Та от так, ніхто про це не думав.
Теж як водій механіки.
<laughs> Є таке, так.
А зараз в тебе робота Hilfswerk International, я сподіваюся, правильно вимовляю.
<laughs> Так, це німецькою Hilfswerk International. Я працюю з лютого координатором HelpPoint, це центр надання комплексної гуманітарної допомоги постраждалим ВПО та найбільш уразливим категоріям населення. А насправді це така ж сама видача, роздача гуманітарної допомоги тим, хто потребує, і надання психосоціальної допомоги. Таких проєктів зараз чимало, вони схожі між собою. Ми працюємо у Валках і орієнтуємося на тих, хто там живе, і, в першу чергу також на ВПО.
Угу.
Сподіваюся, що ми будемо поширювати цю культуру надання, чи, скоріше, отримання психологічної допомоги, тому що це є великою проблемою. Я багато зараз спілкуюся з людьми, питаю їх, що їм заважає просити допомоги, психологічної допомоги, що їм заважає турбуватись про ментальне здоров'я, тому що в нас немає цієї звички.
Угу.
І я постійно про це думаю, як нам, ну, не те, щоб залучати людей, а як їм донести те, що краще звернутися про це до спеціалістів. Бо ці проекти, які реалізують таку допомогу, вони виходять з того, що люди самі приходять по цю допомогу.
Ну так.
Ну, бо це
А у нас ще такий менталітет, що люди соромляться прийти по цю допомогу.
так, це проблема нашого менталітету, у нас багато упереджень, багато стереотипів, і я от опитую зараз людей і збираю усі ці упередження, щоб розуміти, з чим працювати, тому що це не тільки сором, це недовіра, це боязнь, що це буде десь поширено, використано, розповсюдження.
Угу.
Це сумніви в тому, що їм це якось допоможеш, якось змінить їхнє життя. Також, як би це сказати, є ну, потреба справлятись самому. Ну, я дуже часто про це чую, коли кажуть, ні, я маю впоратись сам.
Багато на себе беруть, хочуть далі тягнути.
Так, я маю справлятись, я впораюсь.
Угу.
От мої знайомі, там, вони ж не йдуть до психолога, тому і я маю справлятись. І цим загострюють свій стан, загострюють ситуацію, а потім вже, ну, не те, що пізно, ну, дуже критично, і вже треба звертатись до інших фахівців.
Ну, і дуже важко з цим потім.
І дуже важко, дуже важко вигрібати з цього, так. Особливо це велика проблема у селах, у невеличких містах, де взагалі до цього ніхто не звик.
Ну, от я, власне, і хотіла наголосити на тому, ви працюєте якраз віддалено від Харкова трішки.
Так.
І як там от з цими настроями, наскільки люди взагалі готові до того, що їм необхідна психологічна допомога?
Необхідно багатьом і членам родин військовослужбовців, і внутрішньо переміщеним, ну, в принципі, всім. Я б сказала, зараз немає людей, кому ця допомога не потрібна. Вона потрібна всім. Але у невеличких містах там зовсім інша культура, і з цим дуже важко працювати. І я думаю, що треба планувати навіть якусь багатоетапну кампанію по зміні свідомості, тому що недостатньо просто
Угу. Посадити психолога, наприклад, чи психотерапевта.
навіть не просто посадити психолога, а створити якісь групи підтримки, зустрічі, запросити, там, розвісити оголошення, що от приходьте, бо всі так роблять. Бо вони виходять з того, що люди усвідомлюють свою потребу і вони прийдуть самі.
Угу.
Але так не є. Нам треба починати на кілька етапів раніше. Нам треба змінювати свідомість, нам треба потихеньку привчати до культури турботи про ментальне здоров'я. І це треба робити декілька інструментів, декілька каналів, залучати лідерів думок, залучати дітей, наприклад. Да? От мені підказали таку цікаву думку, що можна через дітей залучати дорослих. От коли до нас приходять діти, до речі, вони не такі упереджені щодо цього, ми з ними говорили, вони готові до цієї роботи, до спілкування з психологом, до якихось групових терапій.
Угу.
І через них можна залучити дорослих. Бо якщо вони бачать, що з дітьми це працює, вони можуть прийти разом з дітьми, тому що у нас, наприклад, є групові заняття спільні дітей з батьками.
Угу.
І ми таким чином через дітей можемо трішки дати цього батькам через арт-терапію, через спілкування, через спільний час.
Угу.
Це працює. Ну, також, звісно, там якесь інформування, якесь доведення до людей, що це нормально звертатись до спеціаліста, що він може допомогти, що є обов'язкова конфіденційність цих зустрічей.
Угу.
Бо в цьому теж є побоювання, упередження, що інформація десь буде поширена, використана.
Ну так, я зараз скажу, які в мене проблеми, а потім все село знатиме, які в мене проблеми.
Так. Вони навіть бояться, що їх побачать.
Угу.
У мене, наприклад, дуже такі обмеження щодо публікації постів, фотографій. Ну, тобто ми, в принципі, маємо право, бо люди підписують згоду на використання інформації, але суто психологічно я розумію, що людям це некомфортно.
Угу.
І ми не публікуємо фотографії з дорослими, вони навіть не хочуть, щоб їх побачили друзі, сусіди, знайомі.
Угу.
Ну.
Ну так, от я теж з цим стикалася, особливо це стосувалося переселенців з віддалених районів області, які потрапили вже до Харкова, і нам єдине, що треба від них, це навіть не документи було, да, а це фотографія з тим, що я передала їм гуманітарну допомогу.
Угу.
І, Боже, це на початку було дуже тяжко зробити ту фотографію, поклястися, що вона ніде не спливе, тому що у людей, ну, власне, от така от ментальність закритості свого приватного простору.
Угу. Так. Але психологічна допомога його не порушує. Ну, люди цього, на жаль, не усвідомлюють, і ми маємо починати змінювати це, що це нормально, будь ласка, турбуйтесь про своє ментальне здоров'я, робіть себе трішки щасливішими, і ви зможете тоді додати більше щастя вашій родині, вашим друзям, вашим близьким.
Ну, от це, власне, ти зараз таку велику тему моїх етерів окреслила, <laughs> які якраз направлені на те, що мої гості дуже часто і докладно розповідають про те, наскільки це важливо, чому це важливо і кому це важливо.
Це дуже важливо, я теж постійно про це говорю, але Ще раз підкреслю, в невеликих містах, містечках, селищах це величезна проблема, бо там люди не мають часу, тому що от зараз сезон, ми з цим стикнулись, після робіт люди йдуть на огороди.
Угу.
І <laughs> жодні потреби, жодні проблеми їх не зможуть від цих огородів відірвати. І ми починаємо потихеньку, потихеньку, давайте ми спочатку якісь там фізичні активності зробимо, групові, давайте ми там якісь м'які групи підтримки, ну тобто ми їх залучаємо тим, що їх не лякає, але щоб вони до цього звикали, хоча б до цих групових зустрічей, до групових терапій.
Угу. Угу.
А через це вже можна виходити на вже якусь нормальну психологічну допомогу.
Угу. Ну, клас. Я насправді дуже радію, що Welcome дісталася <laughs> ваша організація, яка веде там таку і просвітницьку роботу, і допомагає просто гуманітаркою. Ну, це справді дуже важливо. І от, власне, про те, що оточувати себе красою, ти вже сама прохопилася про це. Займаєшся ти тим, і інколи для душі, це називається сервірування, а французькою «арт de la table». <laughs> Можливо, я трішки неправильно вимовила, але це ж дійсно про арт. Це про те, що от є стіл, на якому немає нічого, і зараз на ньому відбудеться, ну, фактично якесь мистецтво. І як ти це робиш? Розкажи, будь ласка, щоб було зрозуміло слухачам, які вони не можуть побачити зараз нічого.
Так, дуже шкода, що ми не можемо якось це візуалізувати, <laughs> вибачте, показати вам, щоб ви це побачили, спробую розказати. Так, це, мабуть, певним чином мистецтво, хоча це, направду, естетизація побуту, яка теж допомагає зменшувати якусь тривожність, отримувати більше радості від життя. Не всі приділяють цьому увагу, на жаль, багато хто ставиться до побуту суто практично функціонально, але якщо почати це пробувати, ну, це неймовірне задоволення, це може перетворитись на хобі і на якусь пристрасть. Для мене це перед війною вже дійсно перетворилось на якусь пристрасть, тому що це надихає, це мотивує, це передається далі. <laughs> Це таке шириться так, воно трішки вірусним буває.
Воно шириться.
Це сталося тому, що коли почався ковід, і ми всі засіли вдома, почали звертати увагу на простір, в якому ми живемо, на побут, на всю цю красу, естетику, не тільки комфорт, а саме на красу.
От, у мене це прийшло в цікавість до мистецтва, до українського сучасного мистецтва.
Угу.
Потім <laughs> якось перейшло на стіл, на сервірування, на посуд, на все, що пов'язано з цією красою. Я почала цим цікавитися і відкрила для себе світ вінтажу і вінтажного посуду. І почали створюватися такі <laughs> не тільки картинки, ну, власне, сервірування. Почала придбати цей посуд і шукати, а що є, що було. От. І це класно виглядає не тільки на картинках, бо можна робити і фотографії, дивитись на них, ми всі знаємо, що там і в Пінтересті, в Instagram можна багато надихаючих фото побачити, але їх можна створювати самому, це дуже надихає.
Угу.
І я бачу, як це йде далі, воно шириться, і мої там подруги, знайомі, вони теж це роблять, і це справді надихає.
Угу. Що потрібно для того, щоб цим зайнятися? Недостатньо мати просто однаковий сервіс. Це ж не про це. Це зовсім про інше.
Так.
Давай от трішки про деталі, про те, а що потрібно, щоб от спробувати з нуля.
Я от перед етером думала про якісь, можливо, там інструкції або лайфхаки щодо створення красивого столу.
Угу.
Насправді все це, як і будь-яке візуальне мистецтво, будується на контрастах. Так само, як і інтер'єр, ну, бо я в першу чергу дизайнер інтер'єра і базуюсь на оцих правилах.
Ну так.
Мистецтво контрастів, бо воно є цікавим, воно є багатошаровим і воно приваблює. Тому класно, коли ти в сервіруванні на столі використовуєш різні предмети різних матеріалів, різних часів. Тобто це може бути сучасний посуд, це може бути вінтажний посуд, це може посуд бути з кришталю, з кераміки, з порцеляни або з металу, там посріблення.
Угу. Якийсь мікс фактур.
Так, саме мікс виглядає, ну, на мій погляд, найкраще, якщо це не формальне якесь сервірування під урочисті події, а для домашнього користування не треба боятись використовувати різне мікси.
Угу. Угу.
Абсолютно не потрібен однаковий сервіс, не треба бігти, купувати якийсь ошатний такий великий сервіс. Ні, найцікавіше в цьому, насправді, в сервіруванні, що я помітила і намагаюся донести іншим. Це процес підготовки, пошуку.
Угу. Угу.
Підіть на бложку, підіть на оцей ринок старих речей, що у нас біля центрального ринку.
Ну так.
Подивіться, купіть одну тарілочку таку, одну таку, там, скляночку. Потім все це викладіть красиво. Навіть не треба купувати скатертину. Знайдіть у бабусі десь в серванті відріз тканини. Ну чому це не використовувати?
Угу.
От ще один такий лайфхак класних сервірувань – це використовувати речі не за призначенням. <laughs> Наприклад, можна, от я бачила, як дівчата це роблять, от вони були у відпустці, але вони все одно там, де перебували, там, де орендували будиночок, а вони робили красиве сервірування. Це у нас вже традиція в нашому чатіку скидувати красиві сніданки <laughs> засервіровані.
Угу.
Просто в кришталевій такій розетці вони накидали пелюсточок троянд. І це було дуже красиво. Також квіти можна ставити в маленькі скляночки, там, в келишки, і це буде класно. Або використовувати їх для ємності там, за іншим призначенням, в салатницю складати фрукти, овочі, наприклад. Це теж дуже класно виглядає.
Угу. Угу.
Ну і саме і підготовка цього дає задоволення. Наприклад, ти з вечора зробив красиве сервірування, а зранку ти прокидаєшся і в тебе вже все готове. Тебе зустрічає чудовий красивий раночок.
Хороший настрій, до речі, теж. Він підвищується.
Так.
Я просто знаю, що якщо з вечора попіклуватися про себе і поставити, наприклад, ту саму якусь вазу з квітами в інше місце, що ти відкрила очі і одразу побачила, в тебе, ну, сценарій дня піде за якимись іншими просто <laughs> шляхами. А що треба знати? Якісь, ну, прості речі про поєднування фактур і про поєднування кольорів. Треба там вивчати кольорове коло Йоганнеса Іттена, наприклад.
Ну, звісно, якщо його вивчити, буде простіше, але це велика теорія, яка працює у зв'язку із іншими правилами дизайну і декорування. Але якщо цього не робити, можна відштовхуватись від простих правил. Тобто, якщо тарілка має якийсь колір, принт, декор або кант, то саме цей колір можна повторити в серветках, в текстилі, в келихах, там, в блюдечках якихось. Ну, тобто, насправді правила, я б сказала, такі ж самі, як і в одязі, мабуть.
Угу, угу.
Є якась гама кольорів чогось основного, ти з цієї гами вибираєш один кольор і десь його ще раз повторюєш. Це завжди буде виглядати гармонійно.
Або просто дивитись, які кольори між собою поєднуються. Вони по-різному виглядають на різних фактурах, тому простіше їх просто підкласти.
Ну так, або...
Це доволі швидко, це можна просто от поставив поруч, подивився, подобається, не подобається. Воно зазвичай все виглядає дуже добре разом. Це просто різний настрій. Сьогодні отак зробив, завтра там щось поміняв, і це вже буде зовсім інший настрій.
Угу.
Але хотіла би наголосити, що найкраще пасує <laughs> сервіруванню, настрою і такому вайбу – це квіти. Ніколи не треба забувати про квіти, і це може стати доброю звичкою, традицією раз на тиждень купувати квіти, навіть якщо це одна квіточка, навіть якщо це гілочка, просто з листочка.
Так, вибач, я тебе переб'ю, у нас повітряна тривога.
Так.
Друзі, будь ласка, пройдіть в укриття. Я маю вас повідомити про те, що наразі в Харківській області оголошено повітряну тривогу. Так, повернемося до квітів.
Це, ще раз кажу, може стати дуже класною традицією, рутинною. Раз на тиждень, там, на вихідних, скоріш за все, або там п'ятницю вечором. Це так, як я робила, мені це дуже подобалось.
Угу.
Або йти десь до станції метро, де бабусі продають свої квіти з ділянки, або їхати на ранок у суботу на ринок і там купувати сезонні квіти.
Угу.
У нас також у багатьох жінок є упередження, що квіти обов'язково має дарити чоловік, що це мають бути шикарні якісь букети.
Немає.
<laughs>
Тобто він може, але немає. <laughs> Купіть собі самі. Я оце просто 100% підтверджую, що так, ми маємо вже йти до завершення нашого етеру.
Так.
От, тому, друзі, бережіть своє ментальне здоров'я, розвивайтеся, надихайтеся і знаходьте щось нове, що може вас підтримати у скрутний час. Навіть якщо це просто вивчення того, як поєднуються кольори, наприклад, або похід на ринок за квітами, це всі такі нібито прості штуки, але дуже дієві, і вони працюють. І щоразу в моїх етерах є люди, які вам це підтверджують, що прості речі працюють і допомагають нам теж триматися і працювати. Дякую тобі дуже за сьогоднішній ранок.
Дякую, Наталочко, і дякую всім, хто з нами був сьогодні.
Я прощаюсь з вами, бережіть себе, все обов'язково буде добре. Я нагадаю, що у Харкові ви нас чуєте на частоті 92,2. В прямому етері радіо «Накипіло» для вас працювала Наталка Маринчак. Слухайте українське. Вдень з вами Не буде Кирила Лукаша, тому що він досі хворіє. Кирило, будь ласка, одужуй, ми всі на тебе чекаємо. Надвечір до вас долучиться Філіп Дикань. Бережіть себе, неспішний ранок прощається з вами до п'ятниці. Зранку з вами завтра буде Володимир Носков. Залишайтеся на хвилях Радіо Накипіло.